Ну, Зараз частіше стали обстріли це кабами. Раніше це була артилерія, зараз це більш на все це каб. Е, Ось ще зараз направляємося в селище Куртівка. Це Дружківська громада, вона ближче знаходиться до міста Часів Яр. Будемо евакуювати родину з двома дітьми, е, мати там і двоє дітей.
Нещодавно була ситуація, що в Куртівці внаслідок обстрілу загинули е, мати з дитиною.
Вони вийшли з е, там є школа. Біля школи знаходився дитячий майданчик. Вони пішли туди гуляти і прилетів кап. Дівчинки, якій було три роки, вона загинула з матір'ю на місці, а старша донька 15 років, вона важко була поранена і направили е, в Дніпро в больницю.
Знаходимося в населеному пункті Куртівка. Тут нещодавно від ворожого обстрілу загинула жінка зі своєю дитиною. Ще й одна дівчинка зазнала поранень. Також донька загиблої. Вони перебували саме на цьому місці, на дитячому майданчику. Діти просто бавились, напевне, катались на гойдалках. Але ворожа бомба, яка вдарила поблизу з цим місцем, обірвала їх життя.
Ладно, раз, все, не спеша. Все. Не-не-не, ты держи вот так. Ты вот так, все, вот так, все.
Ось саме місто влучання. Воно буквально в декількох метрів від місця, де знаходилась жінка з дітьми.
Будем наряжаться. Будем пробовать на тебя. Здрасте. Здрасте. Сейчас будем наряжать. Ти ж ну, не, не, не розчитаний на дитину.
Все, мы с тобой в машину.
Давай, давай, давай.
Мама.
А тобі скільки рочків?
Одинадцять.
Одинадцять буде. Це ти в якому класі навчаєшся?
Четвертий заканчиваю.
М, і як навчаєшся?
Добре.
Добре?
А я в это время была на огороде. Я теперь туда вот даже боюсь выйти просто. Ну,
А я в хаті була.
я слышала, как оно летело, но я не видела. Ну, я вообще думала, что это летел самолет, потому что звук был как у самолета. Действительно, как у самолета. И потом вот эти вот взрывы, ну и все.
Тато вибігав з, з кімнати, з зали і мене прикрив зразу. А воно ж три рази було, я зразу просто на пол впала та і все.
Це коли дітки по- загинули там, да?
Так, коли був прилёт.
М.
Я чула, як у нас е, стекла падали. У нас нема вікна на вулиці і в коридорі. І на тій хаті, де ми раніше жили, нема два вікна.
Злякалась, так?
То эвакуируют детей, правильно, конечно. Жизнь же ж ее ни за что не купишь. А дети, ну, дети есть дети, это святое, поэтому детей, конечно, нужно эвакуировать.
Ось це такий оберіг тобі. Щоб все в тебе було добре.
Дякую.
Давай, можна вже розпаковати.
Здрасте.
Дети не дома остались.
А зачем?
До свидания.
Так я не думала, что они нужны, я там буду.
Все було хорошо.